Що ми? Саме серйозна комісія, всі на місці. Все можна? Доброго дня, шановні присутні.
Да. Все, їдь, да, їдь додому.
У нас
Можеш залити, так що
кворуму. За присутності кворуму хотів би розпочати сьогодні позачергову земельну комісію щодо розгляду питань до сесії міської ради. Сергій Павлович, починаємо.
Починаємо. У нас одне питання. Виявилась нагальна потреба розробки внесення змін до генерального плану. Тому ми підготували проект рішення. Треба витримати всю процедуру. Якщо ви не проти, будь ласка, голосуйте.
Доброго дня. Запитання до Сергія Павловича.
Генеральний план чого?
Генеральний план міста.
Генеральний план
План міста.
Внесення змін до генерального плану міста.
Город.
Коростень. У нас іншого міста немає. Ми працюємо в місті Коростені. Був розроблений генеральний план ще там в 2019 році були внесені зміни. Але зараз багато є ділянок, які потреба змінити функціональне призначення. Тому поступила така угода у нас підготувати це рішення про внесення змін до генерального плану. Значить, внесення змін до генерального плану, воно виконується на підставі містобудівного моніторингу. Моніторинг ми поки не робили, питань у нас багато до існуючого генерального плану, але цей моніторинг, я думаю, що після рішення сесії ми обов'язково зробимо і оформимо так, як треба, відповідно до законодавства. Тому що без моніторингу готується аналітична записка, там вказується все, що треба змінити, і передається проєктній організації, яка буде виконувати цю роботу. Я думаю, що воно все одно пройде через тендер, хоча всю документацію, яка у нас є, містобудівна, генеральний план, план зонування, нам розробляла проєктний інститут Діпроміста. Це Київ. Вони нам на протязі ще з 80-го року вся документація робилась їми і нам передавалась відповідно до законодавства. Як воно зараз буде, чи воно вийде зробити без тендеру, той інститут буде робити, або через тендер може виграти любий, хто там виграє, той буде розробляти. Але поки треба рішення, ну і тут велика підготовча робота. Бо без неї ми цю роботу не проведемо. Інститут буде вимагати у нас нову картографічну основу, тому що у нас вона вже там якогось 17-го року, І відповідно до цього ще скажу те, що якщо детальні плани у нас не проходять експертизу, то генеральний план по-любому буде проходити експертизу, ну, мабуть, уже через Київ будемо це проводити відповідно до законодавства, тому що це генеральний план. І там підходи вже зовсім інші, ніж до детального плану. Да, будь ласка.
А передбачає генеральний план розширення міста? Ну, по вашому баченню.
У нас є вже нові межі, ті, що міста проєкту, вони вже є існуючими. Якщо буде потреба змінити межі міста, то в цій документації це буде вказані проєктні межі міста. Те, що треба для розвитку міста.
Тому що в нас громада вже ж все-таки приєдналася і логіка вже є, але щоб ви, колеги, розуміли, що це може десь затягнутися на рік, оця вся процедура, чого йому його, ну це ж час великий пройде, поки, а воно вже назріло.
Ну так, я ж
Там всі погодження з суміжними громадами, все це буде робитись поступово. Ми таке робили, в принципі, в 17-му році, в 18-му навіть. Але тоді воно було досить таке, ну, не розписано. Зараз нова постанова 926 від 21 року. У цій постанові там розписано все. Ну, якщо по-нормальному, то бажано було б зробити комплексну схему забудови громади. І у нас вже є рішення, ви його приймали. Але зараз, ну, виявилась така потреба терміново розробити цей генеральний план. Будь ласка.
Запитання ще до Сергія Павловича. Хто за прийняття даного рішення? Утрималися. Ірина Олександрівна.
Перше питання про затвердження управління земельних відносин комунальної власності проектів землеустрою щодо відведення земельних ділянок в комунальну власність. Ми його розглядали на засіданні попередньому комісії. На жаль, у нас не пройшла реєстрація <clears throat> земельної ділянки в державному земельному кадастрі по вулиці Грушевського, 20А. Відповідно, ми його виключаємо із проекту рішення, яке було розглянуто на попередньому засіданні комісії. Ми вже замінили дівчаткам проект рішення, фактично його не буде включено, прохання підтримати такі зміни.
Запитання до Ірини Олександрівни.
Це під об'єктом комунальної власності, там гараж, ось за магазином «Мелодія», там є гараж, який перебуває на балансі нашого підприємства «Коростень Харч», да, і, на жаль, не встигли зареєструвати, там відповідно до того, що ДЗК реєструє 10 днів всі земельні ділянки, які подаються на реєстрацію.
Запитання до Ірини Олександрівни. Хто за прийняття даного рішення? Утрималися.
Ірина Олександрівна, Оля знає, да, Оля виключила.
Да, ми все замінили, Олі все замінили. Наступний проект рішення про передачу в оренду земельних ділянок комунальної власності власникам об'єктів нерухомого майна, які розміщені на них.
До даного рішення просимо доповнити пунктом 5. До нас звернувся громадянин Нікогосян Роланд Юрикович. Він є суб'єктом, який приватизував об'єкт комунальної власності, це по Васьковичам, як ми називаємо, колишня баня. Відповідно до законодавства, він повинен заключити договір оренди згідно договору купівлі-продажу протягом 5 днів. Але земельна ділянка, яка там була сформована, вона була визначена цільове призначення як землі запасу. Поки ми не змінили цільове призначення, громадянин не міг заключити з нами договір оренди. Відповідно, він подав заяву на заключення договору оренди. Пропонується передати в оренду строком на 5 років фізичній особі підприємцю Нікогосяну Роланду Юриковичу земельну ділянку площею 18 сотих, цільове призначення для будівництва та обслуговування інших будівель громадської забудови за адресою вулиця 1 Травнева, 41Б, село Васьковичі. І встановити відповідно орендну плату в рік 7953 гривні 18 копійок. Це один пункт, який ми просимо доповнити. Також рішення було оприлюднене, але не було, скажімо так, цього п'ятого пункту. Прохання підтримати. Також ми перезалили рішення для розгляду на сесії міської ради.
А оце питання по літеру. Ця ділянка, баня.
Ні, це Васьковичі.
Ну ти вкинув якось так Васьковичі, баня,
Ні, Васьковичі це баня перед річкою з лівої
Ні. Це
Літвітер, ну
сторони.
ні.
я знаю, що пойму.
Ні, це різні питання.
Ні, це саме оце по цьому. Це по цьому, да.
Там оце по земельній ділянці і по літвітеру окремо.
Це по цьому. І по Литвітеру.
Ну ти там теж про баню написав.
Ну, це було про баню.
Ліповички в баню забрали.
Да. Оце це питання, ну
Да.
Це є питання про баню.
да, це не житлове приміщення, і так його називають. Там колишня була баня колись, да?
Ну, баня, так. Да.
Воно зареєстровано як нежитлове приміщення. І його приватизували.
Ну, це приватна власність.
Да, відповідно, воно в приватній власності, необхідно заключити договір на землекористування.
Запитання до Ірини Олександрівни. Хто за прийняття даного рішення? Утрималися, проти? Наступне.
Наступний проект рішення про затвердження технічної документації із землеустрою щодо поділу земельних ділянок сільськогосподарського призначення. А також я вам говорила на минулому засіданні, що в нас було 6 земельних ділянок, які перебували на реєстрації в ДЗК. На жаль, зареєстрували тільки 3. Відповідно, ми залишаємо в даному проекті рішення тільки 3 земельні ділянки. Це територія, я вже оговорювала минулого разу, територія Каленської сільської ради колишньої та Дідковицької сільської ради. Інші 3 земельні ділянки вже вони зареєструються в ДЗК, на слідучій сесії ми його теж затвердимо, дану документацію з поділу. Теж ми замінили рішення відповідно до зареєстрованих земельних ділянок в ДЗК. Прохання підтримати.
Запитання до Ірини Олександрівни. Хто за прийняття даного рішення? Утрималися, одноголосно.
І наступне питання, це питання не сесійне, просимо його розглянути також додатково, про розгляд звернень Товариства з обмеженою відповідальністю «Зоря Тремигород», а також Український харчовий альянс «Еко» щодо проведення обстеження орендованих земельних ділянок комунальної власності. Дані товариства зверталися до депутатів стосовно припинення договорів оренди по земельним ділянкам, які мають цільове призначення для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва. Перша земельна ділянка, яка перебуває в оренді товариства «Зоря», вона має площу 15 гектарів 69 сотих 56 метрів квадратних. Договір оренди на дану земельну ділянку був заключений ще 25 травня 2021 року. Строк оренди 10 років. Орендна плата в рік за дану земельну ділянку до бюджету надходить 95 тисяч 471 гривня. Це земельна ділянка біля села Діброва. Ми не припинили їм договір оренди в зв'язку з тим, що ми виїжджали і на даній земельній ділянці вже були проведені певні дії стосовно вирізання дерев, які на ній знаходяться. Відповідно, товариство звернулося до нас, до міської ради, стосовно того, щоб проведено було обстеження земельної ділянки та складено акт. Друге клопотання також надійшло від товариства з обмеженою відповідальністю Український харчовий альянс «Еко». Також земельна ділянка комунальної власності перебуває в оренді. Площа земельної ділянки 10 гектарів 30 сотих 48 метрів квадратних. Строк дії договору оренди також 10 років. Договір заключений був в липні 2021 року. Орендна плата в рік становить 11 тисяч 959 гривень 80 копійок. Це земельна ділянка, вона знаходиться за селом Нивки. Ми також її оглядали, також є часткова там порізка дерев. Відповідно, питання знімалося комісією на доопрацювання, договора ми не припиняли. Також просять надати акт обстеження земельної ділянки. Відповідно, ми просимо комісію підтримати таку пропозицію, що ми надамо даним підприємствам проміжну відповідь, що буде проведено виїзне засідання комісії, буде проведено обстеження даних земельних ділянок та буде складено там відповідний акт обстеження даних земельних ділянок. Прохання підтримати таку пропозицію. Як проміжну відповідь ми надамо, виходить, тому що вони звертаються фактично до органу місцевого самоврядування, відповідно, треба буде провести обстеження даних земельних ділянок і скласти відповідні акти.
Ну, Ірина Федорівна, нам треба, <clears throat> якщо ми дамо їм проміжну відповідь, нам треба було, поки все не позеленіло, нема листя, щоб ми могли виїхати оглянути, його сфотографувати, навіть якісь зробити там, скажімо, примітивне відео, є фотодокази, їм закласти, що ці дані земельні ділянки знаходяться тут, зазначенням навіть геоточки на карті,
Погоджуюсь.
У нас є кадастрові номери, вони сформовані, ці земельні ділянки, да.
їм. Да, я так кажу, що ні, щоб була фотографія саме була зроблена на цій земельній ділянці, де є кадастровий номер.
На слідуючій неділі, щоб не складати, то на слідуючій неділі десь
Давайте на
Да,
домовимося,
слідчому тижні поїдемо,
поїхали,
кого буде час, сядете з нами, всі приїдете, побачите, що було все.
да, і оглянемо.
бо потім буде листя, буде цього, ну, трава підніметься, не буде видно їх межі.
Ми готуємо проміжні відповіді і час і місце ми вам
Да.
Буде повідомлено додатково.
повідомимо, так?
Правильно буде, Олександр Іванович?
Так.
Щоб вже в їх не було там сумнівів до того, що ми щось
На слідуючій неділі. Там погода буде нормальна, більш-менш вже можна буде.
Ну, а є взагалі якісь варіанти в даному випадку припинити право оренди? Тобто, що потрібно для цього?
Ні, звісно, є, але
Рішення сесії міської ради.
Ну, рішення сесії. А от, наприклад, вони вирізали там, ви кажете, щось вирізали, тобто і на таких підставах, ну, що міська рада від цього хоче, щоб вони вирізали, щоб вони її платили оренду далі, або щоб вони її розвісили?
Так.
нам бажано, щоб вони її оплатили оренду далі, щоб рекультували земельну ділянку, на її сіяли і все
не розвісли.
А якщо вони не мають можливості її,
остальне. А якщо вони умовно, давайте ми не бачили ще, але умовно ділянку зробили пеньки, і нате вам пеньки, і кому ці пеньки то потім нужні, ви розумієте?
ну, я бачу.
То хай рекультують, якщо вони вже це зробили шкоду, то хай рекультують Як
А якщо вони їм не Вигідно.
Дивіться, питання в чому?
це не вигідно?
Виїжджає екологічна інспекція, земельна ділянка не перебуває в оренді, вона комунальної
Збитки хто понесе?
А хто може
власності.
І тоді до нас
Її
прорахувати збитки?
проблема.
Екологія.
Все порахує.
Екологія рахує збитки.
Пеньки посчитає так, що там
Да. Пеньки порахувала, нарахувала збитки. Є два прецеденти. Зараз знаходяться справи в суді, і в тому числі по громаді нашої Житомирської області, де також була екологічна інспекція, виїжджала, проводила огляди, нарахувала збитки громаді, там мільйони гривень.
Угу.
І на даний час справа в суді, якщо тільки буде рішення суду, з громади стягнуть ці збитки.
Один ясен якийсь
Але якщо в нас вже буде складений акт, то фактично буде зафіксовано в акті, що під час перебування в оренді земельної
і штраф.
Угу.
ділянки встановлено те-то, те-то.
Ми земельні ділянки такі вже припиняли, але ж ми виїжджали, пам'ятаєте, і по барзах, і кругом. Коли ми виїжджаємо, придивилися, нічого порізано нема, воно в самом ділі заліснене, прийняли назад в громаду, потім передали
Да, що не проводилось ніяких.
У ліси України.
ліси України, да і все. В чому проблема? А коли ти з пеньками приймаєш, то ліси теж схочуть ті пеньки приймати, бо у їх будуть проблеми потім.
Ти відповідальність береш на себе.
Так що ви зрозуміли.
Ні, ну якщо зробити акт, наприклад, то вже можна припинити право оренди чи ні?
Хорошо, Олександрович, а якщо це самосій?
Ну так воно є самосій.
Ну воно є самостійне.
Воно є самосійне.
Воно є самосій, але
Да, все нормально.
Проблеми.
Да, все нормально.
коли ти взяв його, ну умовно, я так приведу приклад, взяв в оренду на умовах тому, щоб там рекультивувати цю земельну ділянку і сіяти, а ти вигоду з лісом зняв, а пеньки назад в громаду повернув.
Да.
Кому це треба земельна ділянка в майбутньому, розумієте? Це ж затрати сумасшедші.
Давайте за це проголосуємо, зараз конструктивно поговоримо.
Да, будь ласка, да, бо це щось заговорили.
Ще запитання до Ірини Олександрівни, до Володимира Олександровича. Хто за прийняття даного рішення? Утрималися проти. Там, щас. Все, Лена?